Але західні можуть прийти сюди, і після пандемії в них також була криза, вони більш договороспроможні зараз за менший гонорар, вони можуть їхати в Україну, вони теж втрачали кошти 2 роки і будуть відновлюватись ще декілька років. І після української нашої перемоги для них буде це також і іміджеве питання, приїхати дати сюди концерт.
Так.
І в нас зараз є вікно можливостей, після якого може статись така історія, що сюди хлине така кількість західних артистів, що нашу сцену може в деяких нішах бути просто розплющена, коли приїде там Imagine Dragons, 21 Pilots і так далі.
Так. А гроші на ринку з'являться не скоро, тому що портрет клієнта дуже змінився.
Так.
Ще йде зміна поколінь. У поколінні є свої звички та характеристики поведінки. Змінюються корпоративи, вони не одразу з'являться. Фестивалі і решта не зразу. Залів досі немає нормальних. Зміна поколінь потягне за собою те, що певна кількість артистів, які вчора збирали 30-річних, то будуть вже 40-річні люди, у них будуть інші потреби, а будуть інші 30-річні. Це дуже все цікаво. Ну, тобто це треба досліджувати і треба все це обговорювати, мати результати досліджень і казати, ось так буде поводитися аудиторія, ось так вона ставиться до російської мови, ось так треба створювати якісь там заходи культурні, тому що гроші, ще раз повторюю, з'являться не одразу. А це означає, що певна кількість артистів не зможе буде піднятися до моменту, коли вони перетворюються з любителів на професіоналів, коли вони вже можуть створювати шоу, коли вони можуть сказати точно, що вони зберуть більше, ніж 1000 людей. А 1000 людей – це певна межа, яка приваблює організаторів концертів.
Ну, це планка, да. Угу.
Вони кажуть, так, на цього ми зберемо.
Угу.
Тобто ми хочемо інвестувати.
Тут є бізнес-модель, да.
І ти працюєш з цими грошима. Це дуже така складна річ, вся індустрія. Тому ми можемо через декілька років або взагалі не мати зірок, а дуже багато таких невеличких співаків, які там, може, якась там Дуа Ліпа і вийде. Ну, це буде не індустрія. Або ми можемо зробити такі умови, щоб це ми з цих малих зірок індустрія могла якось разом з медіа і разом, може, і з державою, або з бізнесом могли
Інтегрована, да.
запалювати зірки. Тому що це індустрія, це бізнес. І якщо ми будемо діджиталізуватися, і гроші будуть якось, потоки грошей в Україні з рук невеликої кількості людей буде розповсюджені по країні, і люди зможуть платити за концерти там від 20, 30, 50 євро, то вже це зовсім інша математика і може створюватись нові умови, нові зали. Тому що містечок в Україні багато.
І там є люди, до них ніхто не приїжджав.
Ну да, для турової логістики, да.
Тоді виникає інше питання. Це ж треба зараз вчити цих людей, які живуть в цих городках, містечках, щоб вони ходили на концерти. Тому що якщо людину не привчив ходити на концерти, це дуже серйозна робота організації дозвілля. Це таке коло питань, яке ніхто не вирішує, навіть ніхто не обговорює. Я це все розумію, і мені завжди було цікаво, а хтось крім мене це <laughs> розуміє чи ні. Тому що потенціал величезний, економічно насамперед. Як буде, ну, як буде, так подивимось. Як кажуть, ще раз повторюю, робимо, що робиться, а буде те, що буде.